Не взяв повістку і не завітав до пункту збору. Ще одного волинянина судять як ухилянта. Чоловік каже, не хоче на військову службу, бо доглядає маму з другою групою інвалідності. Суд першої інстанції призначив йому умовний термін, але прокуратура наполягає: ухилянту місце за ґратами. Що вирішили в апеляції, далі у сюжеті.
Волинянин відмовився брати повістку та не з'явився до пункту збору. У нього старенька мати із другою групою інвалідності. Суд першої інстанції призначив чоловіку рік іспитового терміну. Втім, прокуратура подала апеляцію. Чоловік прийшов до Волинського апеляційного суду з мамою. Втім, на телебаченні вони світитися не хочуть. Один чоловік на село, пояснює старенька. Ратнівський районний суд призначив волинянину рік умовно. Прокуратура подала апеляцію. Мовляв, ухилянт має відсидіти три роки.
Звільнення відповідно від відбування покарання за вказане кримінальне правопорушення зумовлює створення безкарності за вчинене кримінальне правопорушення як обвинуваченого, так і в інших осіб. Ми вважаємо, що вирок суду першої інстанції відносно обвинуваченого підлягає скасуванню з ухваленням нового вироку, згідно якого обвинуваченого визнати винуватим у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України, та призначення покарання у виді трьох років позбавлення волі.
Обвинувачений захищає себе сам і нагадує, не пішов на військову службу, бо мама з інвалідністю, а брат за кордоном.
Визнаю свою вину, ну, але пойміть мене таке положення, мене мама онкохвора. І ми друга група, ми довідки все.
Інвалід другої групи, так?
Що,
Вони є в матеріалах справи, протипоказана праця з фізичним навантаженням.
ну, ми з нею, як я можу матір саму залишити? Вона ледь ходить. Сьогодні треба знову в лікарню її везти на обстеження.
А у вас брат є?
Є брат за кордоном.
А де ваш брат? За кордоном.
Заслухавши обидві сторони та порадившись у нарадчій, колегія суддів постановила скасувати вирок Ратнівського районного суду.
Ухвалити в цій частині новий вирок, яким призначити покарання за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України у виді обмеження волі на строк один рік.
Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.